Злітають дахи, закривають дороги та перевертаються автобуси. На Росію напала зима. Проте, чому в Ерефії тепер небезпечно мати розмір XL? Та для чого путіністи почали робити пластичні операції? Розкажемо далі. Росіяни спалюють будинки своїх же. Люди виходять на вуличні протести, влада перейшла до погроз. Чим закінчиться історія для тих, хто відкрив рота цього разу? А таких, повірте, чимало. Росіянам так остогидло все американське, що вони не можуть стулитися, щоб врешті-решт не говорити про це. Весь тиждень тільки і чути: Трамп, Америка, Трамп, Трамп і Америка. На Росії ж проблем немає. А Соловйов робить нові прогнози. Каже, з Трампом на Росії все буде тільки гірше. Питання: як пов'язані американський президент і загажені російські вулиці? Не ставте.
С Трампом будет тяжелее и сложнее, чем с Байденом.
Конечно.
Тут вообще вопросов нет. Какую, ну, там об этом говорил и буду говорить. Ничего хорошего ждать не надо. Совсем. Наоборот, напомню, что первый срок Трампа охарактеризовался введением таких санкций, которые до Трампа не вводил никто. Поэтому уж точно не надо никаких иллюзий.
Повір, Соловйов, жодних ілюзій у тих, хто живе за МКАДом, немає. Люди давно зрозуміли, на що схоже їхнє життя. Саме тому в мережі все більше звернень, які більше не починаються словами «Уважаемый Владимир Владимирович». Саме тому люди виходять на несанкціоновані мітинги говорити правду про своє існування, яке важко назвати життям. Провалитися в смітник, насолодитися ароматами каналізаційного раю та романтикою розрухи. Все це для росіянина буденні справи. Жодних нудних пейзажів, як то кажуть, лише безкраї простори розрухи та творчий підхід до виживання.
А вот это дом Кати, Ваня, где они живут. Вот газ они провели себе, да. Баллон, да. Есть такие дома, где вообще ушли под землю. Люди там живут окна на уровне земли первых этажей. Вот мы другие страны спасаем, бомбим. А нас, в принципе, бомбить не надо. Мы все тут Вот Ванина машина стоит. Мы сами тут все разбомбили уже. В принципе, все уже готово. Разбомбили, освободили. Заходи, живи. <laughs> Вот такой один дом. Вот там они живут. Сейчас я хотела... Один год же я тут шла через дворы вот так вот.
Ну, чище стало, чище. Я давно у них не была. Вот, пожалуйста. Через дворы вот так шла, и как я провалилась же в помойку, я так плакала, помню. Сейчас мы по дороге пошли, а в тот раз я решила вот пойти не по дороге, и я провалилась. Вот, пожалуйста, вот в каше такой, ушедший под землю, канализация течет, пахнет, запахи, конечно. Ну, у вас люди пахнет чем сиренью, ландышами, а у нас пахнет канализацией. Не ходи сюда, тут грязно, я сниму иду. Какашки потекли.
Я недавно туда провалилась.
Вот. Да. Вот так вот. Печаль, тоска вообще. Это депрессивный район, конечно. Ну и контингент соответствующий.
Ми спеціально не скорочували це відео, щоб ви насолодилися сповна процвітаючою економікою і рівнем життя людей, які прийшли нібито звільняти нас. Самі росіяни вже сміються з цих путінських ідей, пояснюючи наочно, що на Росії і бомбити не потрібно. Вже все розбомблено. Жителі Курської області, з огляду на те, що примхи Кремля торкнулися їхніх власних домівок, запустили акцію «Я, ми, потрібні люди». Це коли ніхто тобі цього не скаже, ти починаєш сам себе переконувати у своїй потрібності державі. Чи кому вони там потрібні? Путіну? Точно ні.
Наши дети забывают, что такое родной дом. Наши старики умирают в ПВР на казенных койках. Но до сих пор власти региона не хотят замечать нарастающий ком проблем, которые в нашей жизни возникли не по нашей вине. Складывается мнение, что мы не нужны государству. Мы все время слышим: денег на вас нет. Как нет и решения по многим из наших вопросов. Власть делает вид, что не знает, какие вопросы волнуют людей. Люди устали ждать. Нам нужны конкретные решения по всем наболевшим темам.
Єдине, що можна тут сказати, що відчуття їх не підводить. На мітинг таки з'явився губернатор Хінштейн, який заявив, що масові заходи так-то незаконні, і він міг би загнати всіх куди подалі, але на перший раз пробачає. Люди кричать, що влада зробила їх бомжами.
Пока вы меня не знаете. Лен, пока вы меня не знаете. Да, но представители государства были здесь разные. И есть у меня большое ощущение. А я не всех, Лен, а я, ну, во-первых, вы остались не бомжами. Потому, не бомжами. Нет, вы не бомжи, потому что бомж — это лицо неправда. Бомж — это лицо без определенного места жительства.
Нет, вы все получите сертификаты.
Сертифікати куди? В боулінг? Нагадаю, той же Хінштейн раніше відмовив у компенсаціях біженцям, заявивши, що держава вже виконала всі свої зобов'язання. Пропагандист Голованов з каналу Соловйова взагалі в шоці, що росіяни щось вимагають.
И вот читаю я, что в Курске на Красную площадь вышли 50 человек. Якобы это жители Суджанского района, недовольные поддержкой от властей. Они потребовали ускорить выдачу жилищных сертификатов, увеличить себе компенсации. И чтобы их успокоить, к ним пришлось выйти губернатору области Хинштейну. И думаю я, а какого черта вы вообще выходите? Какое право имеете? У вас там контртеррористическая операция идет. Выходить на протесты в принципе запрещено. Да вы благодарны быть должны, что на месте там всех вас не скрутили. Какую помощь еще хотите? Вам же ясно сказали, деньги есть, будут выделять. Ваше дело простое – дождаться, а не поднимать майданы.
Ну да, на слово «Майдан» у росіян алергія. Відразу починає пухнути мозок. Але я більше скажу, суджанці вже починають говорити правду, і скоро від неї буде не сховатися. Житель міста поскаржився на другу армію світу і розповів, що це не українці, а путінські вбивці залишили його без дому.
Меня русские оставили без дома, меня русские сожгли дом мой. Будут восстанавливать теперь. Будут восстанавливать. А по-другому уже никак. Русские сожгли мой дом. Русские жгут русских, убивают, блядь. Это неправильно, блядь. Солдаты украинские относятся к нам очень положительно. Как ООН. Никто никого не трогает, никто никого не убивает, никто никого не трогает. Это граждане россияне, слушайте внимательно. Потому что я здесь проживаю на данный момент. И я вот действительно, я вот очевидец этих всех событий. Никто никого не трогает, хлеб дают, дают тушенку, дают то, дают то. Мы тут жрем лучше, блядь, чем, блядь, в советские времена.
Навіть пропагандисти заплуталися, хто правду говорить, а хто бреше.
Проблема-то шире. Когда нам с Центробанка говорят одно, а еще с другой стороны другое. Это то же самое, о чем мы говорили 2 с лишним года назад, с начала специальной военной операции. Врут.
Соловйов може опинитися за ґратами. Проти пропагандиста піднялася хвиля хейту. Про те, як Росія може знищити все довкола, поговоримо далі. Поки Соловйов ще був на коні, він, як і зазвичай, погрожував всьому світові, що російський «Орєшнік» знищить все і вся.
Не волнуйтесь. Все будет плохо. Потом очень плохо. А потом мы все засеем орешником.
И станет хорошо, но не сразу и не всем.
Вже дуже-дуже страшно. Росіяни так радо вірять у горіхову легенду, що почали потроху сходити з розуму, і навіть власноруч випустили для російської ракети боєголовки. У Новосибірську на прилавках з'явилися солодкі горішки під назвою «Снаряди для орешника с вареной сгущенкой». Приблизно так насправді виглядають боєприпаси, якими Соловйов погрожує розтрощити півсвіту. Але навіть кремлівські ставленики вже стулилися щодо могучого «Орєшніка». Російська влада перестала згадувати про найгрознішу відповідь Росії, так само стрімко, як і заговорила. Путін, Медведєв, Пєсков, Захарова, Лавров регулярно згадували про ракету, а потім тиша. Про супернанотехнологічний винахід востаннє згадали 26 грудня і після ні слова від офіційного Кремля. Постало питання, то чи був «Орєшнік» взагалі? Чи це марення? Марення чи ні, утім пропагандисти ніяк не заспокояться.
И мы убьем их всех. Французов, англичан, немчуру поганую. Я хочу просто, чтобы внимательно перевели мои слова и чтобы они дошли для сознания каждой матери Европы. Вы отправите ваших сынов, и они будут уничтожены все.
Украина и Британия подписали столетний договор. Именно на 100 лет. Оптимизм зашкаливает, уверенность просто космическая. Вы уверены, что ваши страны в принципе столько просуществуют?
Ми впевнені в одному, що наступні 100 років, а може й більше, точно потрібно бути готовими до нападу наших сусідів. І робити для захисту потрібно все, що тільки можна, а зрештою розберемося в процесі. А ось у тому, що їхня держава проіснує ще хоч кілька років, не впевнені навіть самі пропагандисти. На всіх ток-шоу тільки й чути, що вороги всередині вже вийшли з-під контролю, що немає спасіння від дронів, що голос зрадників звучить все голосніше. Усе це ниття обов'язково прикривається якоюсь драматично-патріотично-хвалебною піснею.
На днях, когда был массированный налет, смотрел, и некоторые авторы тут в телеграм-каналах начали рассказывать, что у нас плохая ПВО, что у нас вот все не так. Слушайте, вот эти вот специалисты начинают уже, ну, доставать. Я ответственно заявляю, у нас лучшее в мире ПВО и лучше нашей ПВО нет вообще ни у кого. Нету ее сегодня. А то, что иной раз какой-то беспилотник долетает куда-то достаточно глубоко, это плохо, но это Дает нам пищу для размышлений. И то, что они массированно применяют беспилотники, это, с одной стороны, даже хорошо, потому что мы получаем опыт отражения массированных налетов.
Ну, їм все хорошо, і санкції, і окупована Курщина, і прильоти добрих дронів по військовим базам, аеродромам, нафтосховищам. Все супер. Але буває, сутність таки проривається назовні. Нещодавно Соловйов нарешті висловив свою справжню думку про так званих героїв СВО та відверто наїхав на російських військових, які критикували командування, за що їхній командир відправив їх у штурм на забій. Загиблих кавалерів ордена мужності, яких нагородив сам Путін, пропагандист осмілився назвати покидьками у прямому ефірі.
Виталий Чуйко, если вы не жалкое ничтожество и конченый укронацистская тварь, пришлите-ка ваши данные, отвечайте за то, что вы говорите, башкой своей. Ну, если вы мужик. А если вы жалкое ничтожество, то заткнись, мразь, и сдохни. Ты не понимаешь ничего про Красную Армию, ее доблестных бойцов. Вы, вот многие, устраиваете истерику, там не бывая и ни черта не зная. И пытаетесь потом поднять наверх, а потом тихо слезаете с темы. Как вы, которые оскорбляли злого, настоящего русского офицера, героически себя проявившего с Мариуполя и до сегодняшнего дня, воюющего много лет. И поднимая на щит подонков, которые, да, погибли, но смерть их сделала мертвыми, она их не сделала правыми. Что они несли про верховного главнокомандующего? Забыли все? Вы стали в очередь их хвалить, ни черта про них не зная.
Такого в зет-спільноті не терплять. По каналам почали ширитися звинувачення в сторону пропагандиста і вимоги покарати за сказане. Там навіть запустили флешмоб із хештегом «Соловйов має бути покараний». Не заважатиме, кажуть росіяни, перевірити його за статтею дискредитації військ РФ. Вже навіть мати одного із військових злочинців знайшли.
Соловьев позволил себе назвать подонками людей, погибших при исполнении воинского долга. Я считаю это подлостью с его стороны, потому что погибли люди, которых президент наградил орденами мужества. Соловьев является официальной, можно сказать, медийной говорящей головой. И это, я считаю, оскорбляет Погибших воинов. Соловьев берет на себя ответственность говорить это от лица официальных средств массовой информации. Я считаю, что этому нужно положить конец.
До жабогадюкінгу залишилося 3, 2, 1, 0. Друзі, пишіть в коментарях, коли, на вашу думку, головного пропагандиста Кремля прикриють. І коли він буде вибачатися на колінах. Чи, можливо, ця ситуація ще раз продемонструє росіянам, що Кремлю глибоко чхати на всіх тих, кого привселюдно вони нарікають героями. Погода на Росії з'їхала з глузду, так само, як і російський диктатор. Він вирішив, що китайський лідер йому коріш братан, і на початку відеозустрічі Путін на знак привітання вирішив помахати Сі рукою. При цьому він обрав максимально доречний вираз обличчя, не сповна розуму. Що ж, йому личить. Лідер КНР зробив вигляд, що цього не бачив, похитав головою і продовжив формальне спілкування. Черговий ніж у спину. Така неприязнь від Сі Цзіньпіня, скажімо, як сніг на голову. У прямому сенсі слова, тому що Росію засипало і захурделило. Біда не приходить одна. То нестерпно спекотно від дронів і постійних пожеж, то морозить і трясе від матушки природи. До Сибіру всередині січня абсолютно несподівано прийшла зима. На регіон, де зима має бути звичайним явищем, обрушився ураганний вітер. Повалені дерева, зірвані дахи, знесені стіни будинків, перевернуті фури та пасажирські автобуси, дерева та торгові павільйони. Рух на федеральних трасах перекрито. На вулиці мінус 30, перебої з водою та електрикою. Все як зазвичай. На Росії все в новинку і все дуже несподівано і невчасно. Структури ЖКГ не можуть впоратись, все розвалюється в руках і потребує відновлення.
Ну и погода у нас тут в Барнауле, в Алтайском крае. По полной.
З'їхала з глузду на Росії, як каже чоловік на відео, не тільки погода та Путін. Люди теж заслуговують окремої частини нашого випуску. 60-річна пенсіонерка зробила пластику два в одному. За одну операцію вона не тільки помолодшала, що доволі суперечливе твердження, а й стала схожою на свого улюбленого півця ртом – шамана. Історією своєї пацієнтки поділився сам пластичний хірург із Москви.
Я сделала подтяжку лица, и теперь я стала похожа на своего любимого певца-шамана. Я вообще-то патриот Российской Федерации. Люблю самую любимую мою песню «Я русский!».
Ми вважаємо, що це свого роду дискредитація Путіна. Ви запитаєте, чому? Тому що кожен поважаючий себе росіянин, якби і робив би себе схожим на когось, то тільки на Путіна, а не на якогось там шамана. А тепер напишіть в коментарях, як вам перевтілення по шкалі адекватності від 1 до 10. До речі, якщо вже згадувати про шамана у контексті його типу патріотичних пісень, то у російських артистів з'явилися нові дати у турах. І це не глибокі забиті села і навіть не окуповані українські території. Шаман, Газманов та решта путінських зірок на припоні поїдуть туром школами напряму до дітей зі своїми патріотичними піснями, промивати їм залишки мізків. Всі ці, прости господи, заходи носять горду назву «Уроки патріотичної музики». Попіклувалося про це, звісно, Міносвіти. Там же і затвердили список геніальних творів для вивчення. Сподіваюсь, під час туру ми побачимо дітей у виставлених у формі шамана. Обов'язково в шкіряних лосинах. Одне питання: чому шаман у шкірянці із пофарбованим волоссям російських чиновників влаштовує, а Курт Кобейн, до прикладу, ні? У Пермському краї вулицю, названу на честь американського рок-виконавця, хочуть перейменувати на честь співаків-путіністів. Ще у 2018 році жителі селища Радуга вирішили, що хочуть увічнити лідера гурту «Нірвана» Курта Кобейна. Ідею підтримала і голова поселення. Утім, нагрянули скрепні перевірки з Пермі та написали донос до місцевої адміністрації. Так і так, вулицю перейменувати. Кобейн нібито не приклад для руського чоловіка і взагалі аморальна людина. Тому вулицю запропонували назвати на честь лідера Любе Расторгуєва. Або, як же без нього, шамана. Подалі від всього західного і ближче до скрєп та традиційних цінностей, що б це не означало у російській обгортці. В Ерефії знайшли ще одного ворога нації, який загрожує її існуванню. І це боді-позитив. Депутат Держдуми Мілонов, який, вочевидь, не має вдома дзеркала, заявив, що прихильники цього руху, суть якого полягає у прийнятті будь-яких форм тіла, доводять себе до ожиріння, відмовляються від норм гігієни та отримують хронічні захворювання.
Мілонов уже звернувся до міністра охорони здоров'я, щоби бодіпозитив визнали небажаним у Росії. А це означає, що один крок до таблички «Екстремізм». З рубрики «Санкції на користь». Наша наступна новина про те, що росіяни відчайдушно почали вводити собі у вени сперму, яйця та гриби, щоб вилікуватись. Так, вам не почулося. І це не від гарного життя і медицини на високому рівні. Люди бодай якось сподіваються перемогти різні хвороби і, не маючи необхідних медикаментів, починають займатися самолікуванням. Після таких експериментів люди, кажуть лікарі, виживають. Утім, не факт, що з їхнім організмом все буде нормально. У мережі вже чимало лжелікарів, які нібито лікують пацієнтів за допомогою введення в організм курячих яєць та інших речовин. Ну а що ви хотіли? Росіяни з кожним днем все частіше шукають необхідні ліки на чорному ринку, тому що в аптеках їх немає. Більше тисячі різних імпортних препаратів зникли з початком війни. Більшість із них життєво важливі. А Путіну продовжує бути все на користь. На цьому кажемо вам па-па. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк.